Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вам на огляд поличку з сукулентами. Їх у мене зібралось чималенько, дуже цікаві всі екземпляри, то я вам їх покажу і розкажу про них. Почнемо, мабуть, ось з цього красеня Міртілокактус. Він дуже такий товстенький, дуже гарно наростає. Ось ви можете бачити і на картинці. Форми в нього, бачите, можуть бути трошки вирізнятися. Це дуже рідко зустрічається у нас він у продажу. Ну, класний, що тут говорити, дуже класний кактус. Наступне, ось ви бачите цього зубастика. Це алоє, алоє акуліата називається. Ось і тут вона є така гостренька, в неї зубчики такі гостренькі. Сорт доволі компактний, назву зрозуміло, чому він таку отримав за свої ось ці зубчики. Зараз наведу, спробую показати. Дуже цікаво, я собі такий екземпляр залишила, і у мене на сонечку він поміняв колір, став такий більш цегляний. Ось ви можете бачити на цьому листочку. Схожий. Цікавий алоє. Знову ж таки, у нас я його не зустрічала. Мені видалося, бачите, ось наведу, які зубчики класні. Видалося воно, ну, дуже оригінальним. І ціна на нього досить пристойна. Тут три розеточки, вони по 240 гривень. Є в мене ще кілька екземплярів. Хто хоче, пишіть, до речі. Ось. Далі ви бачите варігатний кактус гімнокалісімус. Залишилось у мене всього дві штучки. Ціна теж досить приваблива, 300 гривень. Ось такий красунчик. Вони квітнуть. Не раз я привозила з бутонами, з квітами, з дітками. Ну, просто вау, кактус. Переходимо до сукулентів. Тут ви бачите, це граптопеталум. Ось хочу вам показати його чарівні квіточки. Це просто щось нереально. Такі маленькі рожеві зірочки. Чудово він квітне. Розеточка, бачите, така компактненька. Ось тут дві їх розеточки. Ось тут ще один екземпляр на одну розеточку, але три квітконосики. Подивіться, ну хіба не чудо?
Він квітне кожну весну. А для гарного квітування потрібна прохолодна зимівля, як для кактусів. Ось. Ну і утримання таке ж, як схоже до кактусів. А ось по центру, тут між ними, ось подивіться, такий. Це синеціо. Синеціо стапіліаформа називається. Ну, прикольний малюк. Бачите, тут оці тоненькі, це вже у мене виросли. Взагалі непримхливий. Ну, єдине, що йому тут у мене не вистачає сонечка, бажано би сонечко. Ну, такий він класний, такий оригінальний. В композиціях, мені здається, буде теж гарно виглядати. Подивіться, як вони втрьох чудово виглядають. Ось. Росте активненько, навіть за браком світла у мене. Якщо поставити на сонечко, вони ще теж можуть колір змінювати, засмагати. Ось він коштує всього 150 гривень. Взагалі малюк чудовий. А граптопеталуми вони по 200 гривень. Це сорт Тацисус, здається, називається. Ось, бо їх є кілька схожих сортів. Так, ось така ще в мене. Дивіться, яка чудова рослинка є. Це красула, до речі, красула плавновидна. Вона, бачите, рожевіє. Це рожева симфонія, здається, так називається сорт. Теж цікава така дівчинка, я б сказала. Бачите, в таких горщиках прикольно виглядають. Ось. Дуже класно, подивіться. Воно коштує 180 гривень. Ось. Хто займається сукулентами, беріть. Чудова дівчинка. Ось у мене ще одна така залишилась. Були варігатні листочки, там нижні, верхні. На жаль, знову ж таки, через брак світла у мене більш зелені ростуть, але на сонечку вона знов може відродитися. Це, здається, хавортія. Так, тут от, ой, вибачте, ще один кактус в мене є. Це еуфорбія. Назву ви можете прочитати. Ну, він один залишився, бачите, приїхав з проблемкою. Але якщо хтось хоче, я можу з оцінкою його віддати. А так живе у мене теж непримхливий, росте, незважаючи на цю свою проблемку. Ось красивий, жовто-зелений, гарна варігатність. Ось, до речі, тут на задньому фоні ще один варігатний кактус.
Так, тут знову ж таки красула, синецю, і ось це, до речі, теж красула. В неї по краях ще мають бути рожеві листочки, знову ж таки, через брак сонця у мене цей рожевий колір пропав, але знову ж таки буде на сонечку у вас рости, то порожевіє і така зелено-біла рожева краса. Вона невеличка, ця красула, росте таким кущиком. Ось, і от я заодно покажу, ось така у мене є товстянка. Красула Sunset Magic. Бачите, яке класне листя в неї, ну, шикарне. Я її собі таку залишила. У мене є звичайна товстянка, їй вже, не знаю, ну, більше 10 років, то це точно. Вона така прикольна виросла, товста. Хочу і таку, щоб у мене така ж виросла. Дивіться, яке листя. Теж рідкісна у нас. Красула. Далі кактус. Подивіться, який у мене є кактус пухнастий. Моєму сину 7-річному він дуже подобається, навіть попросив одного нам залишити. Так йому він подобається. А це кактус Штраус з дітками по 200 гривень. Теж прикольна така сімейна парочка. Бачите, мама, тата і лялечка. Ось. Так, кого вам ще? Ось я хочу вам показати. Ну, це каланхоє, вона частково, там, можна сказати, теж сукулент. Потім вона відцвіла, я трошки пообрізала, але зверніть увагу на квітку. Це незвична каланхоє. Бачите, яка вона довга? Ну, прикольна. У мене були, от залишилось пару штучок буквально. Дуже оригінальна. І ще у мене, до речі, хто цікавиться, є міллі, еуфорбія міллі. Це білий колір. Там на задньому плані червоний колір. Були жовті і рожеві, але вже їх немає, розібрали. Бачите, мені подобається, що ось білий, вона таким кущиком росте, бо часто мілі в продажу можна побачити, ну, як одна гілочка. Ну, ось, наприклад, тут у мене червоний менший, тут є бокові, то буде більш пухнастий, як кущик. А от білі, вони такі класні, кущиком ростуть. Теж, хто хоче, пишіть, є на продаж. Ось така у мене, не всі тут зібрані сукуленти, там хавортія на задньому плані, там звичайні товстянки, ну, хоча не зовсім звичайні, там вони різні. Ось, вирізняються листям, будовою. Це теж ось зелена товстянка. Така. Ось такі у мене є сукуленти і кактуси. Кого цікавлять, пишіть, можете переходити в мій інстаграм-магазин, дивитися, обирати.
Якщо вам такі огляди цікаві, пишіть, я буду так знімати рослинки з поличками, розказувати про кожну рослинку. Плюс магазину в тому, що в мене багато рослин, я можу їх показувати, розповідати про них і про догляд, і особливості. Ви можете роздивитися на відео самі рослинки. Ось. Отже, якщо такі огляди варто робити, пишіть, будемо робити. А на сьогодні все. Всім пока-пока.